Перша світова війна стала неймовірною катастрофою і жахом для усієї Європи. У цій, як її прозвуть, Великій війні, зламалась традиційна парадигма та уявлення про світ і військову справу. Війна перестала бути авантюрою, перестала бути романтичною пригодою. Вона перетворилась на пекло з артилерійськими обстрілами, багнюкою окопів і мільйонами втрачених життів. Промислова революція, яка обіцяла прогрес і процвітання, народила механізовану смерть небачених масштабів. Італія ж, молода амбітна держава, яка тільки-но завершила складний процес об'єднання, зустріла війну в особливому становищі. Вона перебувала у Троїстому союзі з Німеччиною та Австро-Угорщиною, але цей союз був холодним і напруженим. Для багатьох італійців Австро-Угорщина продовжила бути ворогом, тюрмою народів, яка утримувала італійські землі. Італія мала свої амбіції, які не завжди збігались із цілями її союзників. Коли у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році розгорілась війна, Італія заявила про свій нейтралітет. Це рішення не було актом страху чи бездіяльності, навпаки. Це була стратегія, чітко розрахована прем'єр-міністром Антоніо Саландрою та міністром закордонних справ Сіднеєм Сонніно. Згідно з умовами Троїстого союзу, Італія повинна була вступити у війну лише у разі оборонного конфлікту. Але тут мова йшла про агресію з боку її союзників. Австро-Угорщина сама оголосила війну Сербії. Отже, Італія мала повне моральне і юридичне право залишатись осторонь. І вона використала цей час, аби подумати, з ким у неї було більше спільного – з Віднем і Берліном чи з Парижем і Лондоном. Італійське суспільство розкололось на два табори. Нейтралісти на чолі з Джованні Джолітті закликали до продовження нейтралітету, а інтервенціоністи, серед яких був поет Габріеле Д'Аннунціо та молодий журналіст Беніто Муссоліні, вимагали вступу у війну на боці Антанти. Італія почала складну дипломатичну гру. З одного боку, історичні протиріччя з Австро-Угорщиною, яка продовжувала утримувати італійські землі, як от Трентіно, Південний Тіроль і Істрію. З іншого боку, Франція та Велика Британія, які, попри колоніальні суперечки, були готові запропонувати Італії конкретні територіальні здобутки в разі вступу у війну на боці Антанти. Результатом стала таємна Лондонська угода від двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, за якою Антанта погоджувалась передати Італії не тільки спірні північні території, але й частину Далмації та колоніальні поступки в Африці, розширення володінь в Лівії та Сомалі. Італія отримала шанс реалізувати своє історичне право на ці землі, завершивши процес національного об'єднання. У травні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Італія вступає у війну, оголосивши її Австро-Угорщині. Німеччині війну було оголошено лише роком пізніше. Основним театром бойових дій став Ізонський фронт, складний гірський регіон вздовж річки Ізонцо, де зійшлися італійська та австро-угорська армії. Тут не було широких полів для маневрів, не було місця для кавалерійських атак, лише скелі, холод, каміння, льодовики і смертоносні кулі. Але саме в цих умовах Італія показала свою міць. Було проведено дванадцять масштабних битв на Ізонці, які тривали з червня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого по жовтень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Знову і знову італійські солдати піднімалися в атаку, захоплюючи вершини, укріплення, втрачаючи тисячі товаришів, але не відступаючи.
Кожен метр землі давався ціною сотень життів. Особливо кривавою була шоста битва на Ізонцо, коли італійцям вдалося захопити стратегічно важливе місто Горіція. Особливе місце у Першій світовій займали альпійські підрозділи – альпіні. Ця елітна піхота, створена ще у тисяча вісімсот сімдесят другому році спеціально для ведення бойових дій у горах, стала символом італійської армії. Вони воювали на висотах понад дві тисячі метрів, іноді буквально на льодовиках, з гвинтівками й льодорубами. Там, де здавалось неможливо вижити, італійці бились з натхненням і впертістю. Альпіні носили характерні капелюхи з пером і мали спеціальну підготовку для виживання та ведення бою в суворих гірських умовах. Вони розробили особливу тактику гірської війни, включаючи нічні переходи, вертикальні маневри та використання природного рельєфу як зброї. Поряд з альпіні, дійсно унікальними для Першої світової, став корпус Ардіті – штурмових загонів спеціального призначення. Ці елітні підрозділи, озброєні кинджалами, гранатами та легкими кулеметами, здійснювали раптові атаки на ворожі позиції, використовуючи тактику проникнення та раптовості. Ардіті часто відмовлялись від шоломів, аби рухатись швидше, і вважали смерть прийнятною ціною за перемогу. Перша світова війна стала періодом стрімкого розвитку військових технологій, які кардинально змінили обличчя війни. На італійському фронті ці інновації набули особливого характеру через складні географічні умови ведення бойових дій. Італія, зокрема, стала однією з перших країн, яка масштабно розвинула свої повітряні сили. Італійський авіаційний корпус не лише проводив розвідку, але й здійснював бомбардування і підтримку наземних сил. Легендарний бомбардувальник Капроні К три з трьома двигунами став символом італійських В П С. До кінця війни Італія мала понад тисячу вісімсот літаків різних типів. Особливою гордістю стали льотчики-аси, такі як Франческо Баракка, тридцять чотири підтверджені перемоги, ім'я якого знали в кожному італійському домі. Чорний скакун, який був емблемою на його літаку, пізніше став символом автомобільної компанії Феррарі. Італійці винайшли нові тактики, включаючи масовані авіаційні нальоти великими групами літаків, які вони вперше застосували проти австрійських позицій у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. На Ізонцькому фронті італійці впровадили безліч інновацій і у артилерії. Зокрема, гірська артилерія піднімалась на неймовірні висоти з допомогою спеціальних систем тросів і блоків. сімдесятип'ятиміліметрові гірські гармати розбиралися на частини, які могли перевозити мули, а потім знову збиралися на позиціях. Окрім традиційних гармат, італійці активно використовували міномети, особливо ефективні для навісного вогню в гірських умовах. Знаменитий вісімдесятиодноміліметровий міномет Стокес-Брандт став одним із найбільш ефективних зразків зброї на гірському фронті. Значних успіхів досягли італійці і в застосуванні хімічної зброї. Під час десятої та одинадцятої битв на Ізонцо масивно використовувались газові атаки з фосгеном та хлорпікрином. Гірські долини створили особливі умови для накопичення отруйних газів, роблячи їх ще більш смертоносними.
Унікальною особливістю італійського фронту стали й особливі інженерні споруди в горах. Італійські та австрійські війська буквально вгризалися в скелі, створюючи систему тунелів, бункерів та вогневих точок. На горі Мармолада інженерні війська створили льодове місто, систему тунелів з загальною довжиною дванадцять кілометрів, проритих безпосередньо в льодовику. Для забезпечення фронту в горах була створена мережа канатних доріг, які з'єднували долини з гірськими позиціями. До кінця війни існувало понад дві з половиною тисячі таких систем загальною довжиною понад п'ять з половиною тисяч кілометрів. На горі Пасубіо італійці створили справжнє підземне місто в скелі, дорогу п'ятдесяти двох тунелів, загальною довжиною шість з половиною кілометрів, яка була прокладена на висоті дві тисячі метрів, щоб забезпечити безпечне постачання військ. Для гірської війни італійці модифікували стандартну піхотну зброю. Стандартна гвинтівка Каркано М дев'яносто один отримала укорочену версію М дев'яносто один Т С для альпіністів і кавалерії. Були також розроблені спеціальні кулемети, легші за стандартні, які можна було транспортувати гірськими стежками. Багнети-кинджали Ардіті стали символом елітних штурмових загонів. Хоча основні сили Італії були сконцентровані на Ізонському фронті, італійські війська воювали і на інших театрах військових дій. З тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Італія активно діяла в Албанії, яку вона розглядала як зону своїх стратегічних інтересів. Італійський експедиційний корпус захопив порт Вльора і встановив контроль над південною частиною країни. До кінця війни італійська присутність в Албанії зросла до ста тисяч військових. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році італійські війська увійшли до складу Салонікського фронту, де разом з французькими, британськими, сербськими та грецькими військами протистояли силам центральних держав на Балканах. Особливо відзначився тридцять п'ятий дивізіон, який брав участь у прориві Болгарського фронту в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Італія вела бойові дії і в своїй колонії Лівії, де придушила повстання місцевих племен, які підтримувалися Османською імперією. Бойові дії в пустелі вимагали особливих тактик і спеціального спорядження. Італійці використовували верблюжі корпуси та автомобільні загони для патрулювання великих територій. У Східній Африці італійські колоніальні війська з Еритреї і Сомалі воювали проти німецьких колоніальних сил у німецькій Східній Африці. Особливо тяжкими були бої в приморській зоні Сомалі та на кордоні із Кенією. Хоча масштабні участі у боях на Західному фронті Італія не брала, другий італійський армійський корпус був відправлений до Франції в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році як символ солідарності з союзниками. Корпус брав участь у другій битві на Марні та відзначився в боях біля Бліньї. Не все йшло гладко для Італії. У жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року сталася катастрофа при Капоретто, дванадцята битва на Ізонцо. Австро-німецькі війська, використовуючи нову тактику інфільтрації та масований артилерійський вогонь із застосуванням газових снарядів, прорвали італійський фронт. Армія змушена була відступати, втративши триста тисяч полонених і три тисячі гармат. Це стало шоком для нації. Але з цього болю народилася нова міць. На чолі армії став генерал Армандо Діас, який змінив імпульсивного Луїджі Кадорну. Діас реорганізував сили, укріпив тил на річці П'яве і, найголовніше, підняв бойовий дух.
Новий командувач припинив безглузді фронтальні атаки, які коштували італійцям сотень тисяч жертв, і розробив більш гнучку тактику. Значну допомогу надали союзники, які перекинули на італійський фронт одинадцять британських і французьких дивізій, а також надали значну кількість артилерії. У червні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року австрійці спробували прорвати італійську оборону в наступі, відомому як битва Солстіціо, але зазнали невдачі. Це був перший знак того, що ситуація змінюється на користь Італії. У жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, під кінець війни, Італія провела блискучу наступальну операцію біля Вітторіо Венето. Армія, яка всього рік тому була на межі краху, тепер демонструвала чудову бойову підготовку і високий моральний дух. Австро-Угорщина була остаточно розгромлена, втративши триста тисяч полонених. третього листопада було підписано перемир'я у Віллі Джусті, і день по тому бойові дії припинилися. Попри військову перемогу, дипломатичний тріумф Італії виявився неповним. На Паризькій мирній конференції тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Італія не отримала всього, що їй було обіцяно за Лондонською угодою. Обіцяна Далмація ввійшла до новоствореного королівства сербів, хорватів і словенців. США не визнали всі умови Лондонської угоди, а президент Вудро Вільсон відкрито виступав проти італійських претензій на Фіуме. Це викликало так звану «Вітторія мутілата» – обкрадену перемогу. Глибоке почуття несправедливості, яке згодом стане одним із ключових факторів політичних змін в Італії у двадцятих роках і приходу до влади фашистів. Італійські солдати, які щойно повернулися з фронту, бажали змін. Вони хотіли встановлення справедливості по відношенню до себе, до своєї держави та її робітників. Вони хотіли зробити свою державу великою. Всього за чотири роки війни Італія втратила шістсот п'ятдесят одну тисячу солдатів убитими, понад мільйон пораненими та шістсот тисяч полоненими. Економіка країни була виснажена, державний борг зріс у шість разів, але найглибшою раною стало відчуття зради з боку союзників, які не виконали своїх обіцянок. Ця психологічна травма нації стала ключовим фактором, який визначив усю міжвоєнну історію Італії і згодом призвів до радикальної трансформації політичної системи країни. Але це вже інша тема, яка виходить за рамки Першої світової війни.